От така у нас сьогодні вечірня краса. Ну, перед цим було красивіше, так ніби хтось небо підпалив і воно аж так язики полум'я. От. Але не було часу, щоб зняти, трішечки сьогодні люди є. Але отака оце сьогодні краса над горами. Але їх уже майже й не видно. Ой. Ой, красиво.
Юля знімає закати, а я знімаю робочі рассветы. Ех, вітер дуже сильний сьогодні. Наш пацієнт на сьогодні, бачите, сияет в лучах сонця. Вчора його предварительно помив. Особенно мотор, главное, вимив, щоб це. Бо е, я обычно мию перед тим, як е, робити, але якщо це і зразу йду робити, то воно, знаєте, це на морду капає. Вода разом з болотом тим. Ну, хай даже просто вода, все одно неприятно. Е, вот, сейчас приступимо. Роботи вроді як і небагато, але <laughs> робити її треба. Вчора насміявся, мама каже, як це ти, каже, я, чи, верніше, як це Лука тобі уступив е, першу суботу робити, ну, тобі. Ну, я вам казав, да, що ми по очереді будемо в суботу робити. І кажу, мамо, так як, як? Бо в цю суботу треба ж робити, кажу, от в слідущу буде дощ іти, от, тоді вже, коли не треба буде нічого робити, тоді і Лука може поробити. <clears throat> Так що, <laughs> отак от. А сьогодні треба працювати, значить, це моя субота. Грузять метал і вітер дує. Наверно, я пересяду в фургон та й побалакаю трохи з вами. Настроюсь, як то кажуть, на працю. Ну що, і знову здравствуйте. Це я. Ой, що хотів сказати. Дякую всім, хто відписалися. Ну, ви в мене взагалі молодці в цьому плані. От. І нові написали, хто звідки. Ну, то есть на моє прохання відреагували. Ну, за старичків взагалі мовчу. Їм тільки дай повод, знаєте, написати щось. Я пам'ятаю, хто звідки, але все одно, знаєте, дуже приємно, що нагадуєте. От. Так що. Албібеки мої ходять. Так що дякую. Е, що хотів сказати. А, стосовно машини, там багато ви в мене питаєте, типа, чи я її роблю сам, чи, чи що там це, чи що не їжджу, чи що я роблю. Е, Якщо ви були дуже внимательні, я вам сказав, що я знайшов, де зробити дешевше страховку, але ж я вам не сказав, що я її вже оплатив, зробив, бо якихось тисячу там двісті чи скільки, це ж треба теж десь їх е, взяти з кармана достати. Ні, ну гроші то є, але поки місць, ну, є, є моменти, є нюанси, хочу викрутити, може, ще дешевше. Дуже сильно повлияло на ціну те, що в мене нещодавно забирали права. Да. Це на страховку дуже сильно впливає. От. Так що машина поки місць стоїть, я на ній не їжджу, їжджу на маминій. Ну, нам, в принципі, зручно на одній машині, що я зранку їду, забираю маму, підвожу себе на роботу, далі їде вона на роботу. Потім вона їде з роботи, вона в чотири виїжджає, до п'яти вона добирається до мене, ми сідаємо, я завожу її і їду додому. Потім їду, забираю Юлю. Ну, у дівчат уже дембельський акорд. Ця субота, неділя вони зараз відроблять. І все, і будуть сидіти вдома. <clears throat> А я ще сьогодні після роботи маю з вами десь поїхати. Все-таки рішити вопрос, наверное, вже самостоятельно, бо оці обіцянки, цяцянки, знаєте, з цими газплитами, е- кухнями і всім остальним, то дам, то не дам, то віддам, то нема коли, то ще щось. Ну, я все розумію, я вдячний, ну, дуже сильно за те, що ті, хто пообіцяли, зробили, а ті, хто то тільки обіцяють, знаєте, ну, як везде такі є. Е, то я не буду ждати, навіть якщо це. Ну, то есть, я думаю, що півтора місяця прождати це було більше, ніж достатньо, знаєте. А варити їсти, це ще хорошо, що в мене сімейство таке, знаєте, не, не виділується, так як виділуюсь я, наприклад. Тому що я прийшов, ага, що їсти, а у мене там, допустим, картошка тушена з м'ясом, а я хочу жарених яєць, понимаєте? І що хоч роби? А ну що хоч роби? Береш ту тушену картошку, пересипаєш в якусь другу каструлю, щоб освободити ту мультиварку, починаєш її мить, потім жарити яйця, потім опять туди. Ну, в общем, ну, ні. Ні. Е, захотів ти під. Ми ще ж теж експерименти. Кстати, оце, о. Не проводимо ще глобально ці експерименти, ну, якби не хочу, знаєте, на зиму остатися без, ще без світла там чи ще без чогось. Я маю в виду, мультиварка включена, я чайник не включаю, тому що мультиварка, там, як правило, стиралка, той водонагрівач. От, наскільки мощна у мене та проводка. Хоча, з другої сторони, чуєте, що в мене та, а це просто накрутили, знаєте, мене, що треба проводку поміняти і труби поміняти. Труби у мене отличні, напор води шикарніший. Ну, на що я їх буду міняти, да, правильно? Мені просто треба їх розвести там, де вони мають бути. Окей, з трубами я не заморачуюсь. Я тільки прийшов, я зразу сказав, з таким напором, ну, такий напор в Генуї, я вам скажу, води ще треба пошукати. Стосовно электричества, света.
Я не знаю, до цього воно жили в хатах з алюмінієвою проводкою, ви поняли, які там уже по сімдесят років. І нічого, включали і обогрівателі, і шмогрівателі, і якось не, не парились по поводу того, що проводка якась не така. А тут, видите, запереживали. І мене накрутили, і я запереживав. Хоча, от електрики, хлопці, там, я не знаю, дівчата, вообще, хто понімає в цьому. У мене зараз в хаті, ну я ж то лампочки цепляв, я бачу, у мене розведена проводка, вже ці, е, як воно, разноцветні провода. Це має значення чи ні? Ну, тому що раніше всі були, ото, знаєте, в чорній там чи в білій ізоляції. Два провода, по-перше, многожильні в мене провода. Розкидані, виходить, півтора квадрата кабель на свет, два з половиною, по-моєму, на розетки, ну і на якісь там, що от на кухні там є, по-моєму, і четверка. Е, Я не спеціаліст в цих ділах, я, це я так просто цей, е, кабель медний, многожильний. Мені, як на мене здається, він взагалі не так давно появився, ну, відносно. Ну, в Україні так точно. Тому, о, якщо, я не знаю, може в цій електриці теж там, якщо год десять, п'ятнадцять, двадцять, то це ж не так багато, ну. Та це взагалі не багато. Ну, люди ж не міняють проводку кожних десять, п'ятнадцять, двадцять год. Це, по суті, якщо розібратися, що там. Ну, як вона новенька, свіженька. І що саме головне, в мене ж видно штроби, поняли, де штробили хату, ну, оці ж замазані, ще й так на тяп-ляп. То може, може вона і хороша, але знаєте, зараз тако включить все одновременно в одну розетку, тим більше провірити, чи витримають автомати і чи не поплавиться проводка, ну якось не дуже хочеться, розумієте. От, тому все включаю по очереді. І я до чого веду, що я, мабуть, поїду, знаєте, мені треба тільки перевезти столешницю. Столешницю одно, однозначно я буду купляти, оту за сімдесят п'ять, скільки євро. Вона мені дуже сподобалась. А, кстати, знаєте, я хотів цвет запомнить, же сфотографировал. Цвет, оказывается, сандали. В общем, у нас с сандалями начинаются плотные отношения. Да. Запах сандалевого цього дерева мені понравився, ця вонючка, пахучка, а потім, оказується, ну, типа в срезі, ну, воно так пишеться, що то сандаль. Я понимаю, що то е, ну, просто искусственна ламінація тирси, тирсоплити, да, чи як то правильно назвати. Вот. Але кольор мені понравився. І помимо кольора мені ще важливо було толщина столешниці, мені треба, щоб вона була максимально мощна. Ну, от, потім розкажу, покажу для чого. І саме головне, щоб у мене край столешниці, от який, ну, до якого ви підходите, да, щоб цей край був не круглий, не заокруглений, як вони вийшли, а максимально квадратний. Тому що щоб можна було зробити потім красивий стик.
От, так що да. Е, Це, ну, я такі моменти вже стараюсь наперед продумати, тому що потім якусь планочку, реєчку, силікончик, шмілікончик, і так уже ці соплі задовбали. Вот. І стосовно, <clears throat> що там ще, стосовно дверей. Я не знаю, чи я сьогодні встигну заїхати, купити краску і покрасити, забілити там цей. Але я вам скажу так, що, ребята, ті, хто подивилися і тим, кому е, якось там мысль включив. Єдине, що от угол, да, дев'яносто градусів я запінив. Я не знаю, як красиво обрізати. Ну, е, щоб осталася і піна, і щоб потім цей. Хоча, з другої сторони, я зараз думаю, якщо знайти лезвия старі, помните оті лезвия, які ще ото в станок вкручувались? Ну, це як діди наші м, пользувались цими лезвиями після паски. Ну, ви поняли, лезвие, обичне лезвие. Це зараз вони вже такі, що це. От, і її, якщо тако зігнути полукругом і тако красивенько пройтись, ну, поняли, щоб кругленьке воно було, хай, хай хоч отак, але щоб кругленьке було. Тому що якщо отако під, під дев'яносто градусів, ну, де велика щель була, естественно, там піна останеться і воно буде тримати. А там, де тон- тоненький слой, то воно почне опять чи сквозить, чи що. Поэтому лучше зробити якось. А, а так не підлізеш, поняли? Або може щось таке то не. В общем, я придумаю, може, я якусь проволочку зігну, знаєте, нагрію та обріжу ту пену. Щось якось воно буде. Ще до цього діло дійде. Але, що саме головне, ця пена, ну, дуже робочий матеріал. Дуже прям, я вам чесно скажу, настільки зразу в хаті потеплішало і потихішало, що це просто не. От. І двері разом з пеною у мене оці вхідні зараз відкриваються, закриваються. Вообще вещь, конечно, це. Ну, понятно, що внешний вид бажає кращого. Ну, тут нічого. З другої сторони, це ж можна далі ще взяти зараз. Підшпаклювати, ви поняли, цю саму пену. Підшпаклювати, потім підкрасити в цвет дверей, ну і все, і, ну, підлампічить, воно буде то, що треба. Ну, в нашому случае ніхто цим замі- займатися не буде. От. Стосовно, опять же, мастерських, да, оцих по ремонту окон і дверей. Дякую. Я, в принципі, так от ви мені радите, я ж вас слухаю завжди, і все одно я так десять разів послухаю, зроблю по-своєму. Але тут я згоден з вами цілком і повністю. Я заїду до них тільки для того, щоб узнати ціну, щоб, як то кажуть, знаєте, просто поинтересоваться для успокоения души. Не буду я нічого э, ремонтировать, реставрировать. По-перше, що ясен хрен, що я заплачу там тисячі євро за реставрацію. І в итоге, ну, у мене як було тонісіньке стеклі- стекольце, у мене як була дерев'яна рама, оця от, ну, вже така хли, хліпенька, ну, дерево то хороше, але все одно, понімаєте, ну, що таке металопластик, <clears throat> коли ти бум закрив і все, і І забув. І що, що таке оце все-таки, ну, прошлый век, надо ж якось трошки иногда йти в ногу со временем. Не во всем, конечно, потому что мы иногда спешим, спешим, знаете, бути модними і современными, а потім понимаем, що, ох, блин, а, действительно, раньше трошки було лучше. Ну, не совсем раньше, не надо, мені оцей совок, успокойтесь, я вас прошу. Ми вже з вами, по-моєму, цю тему проходили. Але тоді, ох, шуміхи наробили. Може, опять щось закинути, якусь тему. Надо, надо, надо. Да, що совок, там тра-та-та, херня повна. От. Не, ну я так думав і думать буду, це однозначно, потому що, я ж кажу, ті, хто кричать, що все там було класно, супер хорошо, це просто, я вже казав тоді і кажу зараз, що ви тоді просто були молоді, гарні і енергійні, от у вас і було все хорошо. Вам в ті годи дай таку попасти десь на Балі, от, з негритоскою десь затусить на барі, та ви б сказали, чи що, я той совок крутив где-то в районі совка. От. Або сісти в якусь іномарку замість, замість того москвича, в якому руль відпадав на ходу. Ну, це, то, ну ладно, то таке. Опять з одної теми на другу перейшов. Да, так що стосовно машини, я своєї, я ще, ну, я нею займусь, я вже даже підкупив деякі там матеріальчики, щоб її лампічити. Е, мені вже ж усе в слідуючому місяці треба вже на неї техосмотр робити, а там вихлопна труба десь е, січе, я не знаю, я ще ж не заглядав, я не знаю, може, там повністю нема вихлопної системи, може, там просто десь дірочка, може, десь там на хомуту розійшлось. В общем, не знаю. Ну, вже я тако собі калькулятор в голові підбиваю. Сама машина недорога, ну страховка і ремонт її обійдеться, буде вона стоїть як, як нова із салона. Ні, ну я ж вмію так робити, ви ж розумієте, якщо е, я вам не показував, але може розказував. У мене м, я міг тако купити Жигуля за сто євро там, чи за сто доларів, знаєте, от, і вбухати в нього тисяч п'ятнадцять доларів, е, зробити з нього там самолёт. Тільки внешне він все одно не виглядав як самолёт. Внешне отако люди підходили, плакали, жаліли мене і тако клали гроші, казали: "Боже, як ти, синок, на ній їздиш?" А у синка, щоб ви понімали, там під капотом, от, як то кажуть, і ходова, салон, все остальне там, ну просто best of the best. Там тільки не відкривались двері тако з пульта, як в Ламборджині. А внешне вона вся погнута, ржава якась така, знаєте, без сльоз не глянеш, я ж кажу. От. Ну, це була фішка просто, знаєте, коли ти під'їжджаєш на світофорі на такому дришпаку, якому вже крила хлапають, знаєте, на ходу там і фари одна, одна в небо, другої нема. І всі думають, е, знаєте, а ти тільки бум-бум, що ти там бум-бум, а ти потім як дасиш, вони тільки е, тако з відкритими ротами, да, тому що у тебе там чотириста кобил під капотом. Таке я раніше страдав хернею.
Вот. Зараз би наоборот, знаєте, тако внешні губи намазав, все, хай всі думають, що ти лев, а під капотом у тебе один і два бензиновий, з якого ти не можеш видавити нічого, абсолютно. Ти щоб з місця рушити, відкриваєш двері і тако ногою відпихаєшся. Да, я ось навіть після тих дизельних машин, е- які цей, е- як вони називаються, ну ці робочі дизельні машини. Даже цей жужик галімий один і шість мотор дизельний, ну то там лаптя даєш, у тебе причому при всьому всьому це все включено. Кондьори, шмандьори, то есть по максимальному йде нагрузка на мотор, плюс же ж у тебе ще з собою там кілограм п'ятсот вкинуто, ще ти там сидиш, теж вже, якщо на дієту не сядеш, будеш скоро п'ятсот. Вот. І що? І дав лаптя, і машина пішла. Отак ось стрілка спідометра непреривно піднімається, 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 піднімається. І оце гімно бензинове. Ем, ем, ем. Тільки бачиш, стрілка бака отако опускається і опускається, тому що ну, куди ж ти йому давиш? Ти що, він же ж не може їхати. Ну, таке. Ой, ладно, ребята, нічого себе я вам тут уже на відео на ціле натрендів. Так, хорошо, тоді, значить, викладаю цей відос, ждіть на сьогодні наступного, тому що я зараз поработаю трохи та й поїду туди до мами, заберу машину. От, і поїдемо ж з вами все-таки рішати вопросики, дела. Пока.